Героям слава! Дорогі мої побратими, шановні микуличани, сьогодні ми знову зібрались тут, на цій Микуличанській площі, символічній площі, де разом з нами два роки назад стояла наша пуля. Всі знають її як Надію Савченко, а ми знаємо, що це є наш побратим, наша зірка, наш дороговказ. Ця людина своїм прикладом показує, як треба боротись за себе, за свою землю, за свій народ. Ця людина показує своїм прикладом, що в серці у неї є вогонь українства. І цей вогонь нам з вами тут треба берегти. Якщо ми всі разом, об'єднавшись своїми зусиллями, своїми намірами, потиснемо того сволоцюгу, того Путіна нещасного, того Пуцвіренка, який не дає нам дихати цілому світові, то ми доб'ємося, що наша земля буде щаслива, процвітаюча європейська держава. Я закликаю нас усіх пам'ятати одне, що в серці вогонь українства погаснути не може. Ми всі стоїмо на своїй рідній землі. Ніхто нам не може тут указувати, як нам жити. Ніхто не може заставляти нас вирубувати ці ліси, вивозити ці шутри, віддавати ці багатства туди, куди їх просто знищують. Я закликаю вас усіх, тримайтеся купи, тримайтеся, бо ворог близько. Але ми, як будемо сильні, подамо один одному руку, ми переможемо його, як це було не один раз в історії України. І цей шанс ми маємо зараз використати на всі сто відсотків. Я дякую Господу Богу, що ми всі вже дво-, два роки тримаємося пліч-опліч і боремося. Хто як може, хто стоїть на передовій, хто бореться всередині з цим внутрішнім ворогом, бо він самий найсильніший, цей ворог. Він не дає нам з вами дихати. І тому, дякуючи Господу, дякуючи всім вам, скажу одно: хай Господь нам допоможе в нашій боротьбі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Дякую.
Слово має.